Рашисти ще від початку березня тримають у заручниках Запорізьку атомну електростанцію, яка є найбільшою у Європі. Вони розміщують поблизу енергоблоків військову техніку, обстрілюють станцію та погрожують її знеструмити. А після цього з ладу може вийти система охолодження і, як наслідок, аварія на АЕС, якої людство ще не бачило. Та 8 серпня рашисти перевершили себе і взагалі заявили, що станція замінована. Тож, яку карту в такий спосіб розігрує Російська Федерація, чому нині окупанти вдаються до ядерного шантажу та які є варіанти виходу з цієї ситуації, Юрій Пугач дізнавався.
Понад 5 місяців рашисти тримають у заручниках Запорізьку атомну станцію. За цей час над нею кілька разів пролітали ракети окупантів. Снаряди влучали в кількох метрах від сховища з ядерними відходами, а саму станцію рашисти перетворили на військову базу, бо розуміють, що українські воїни не зможуть відповісти вогнем по позиціях на такому об'єкті, каже експерт Центру оборонних стратегій.
Фактично атомна станція стала військовою базою, коли в машинному залі стоїть зброя, вибухівка, і це абсолютно не контролюється українською стороною, на жаль.
8 серпня російський генерал-окупант відкрито заявив, що станція буде, цитую, або вільною російською територією, або випаленою пустелею. І повідомив, що всі важливі об'єкти на ЗАЕС заміновані. Вже станом на вечір усі заяви про це були видалені з першоджерел, але розвідка підтверджує замінування станції. І такі дії вже можна кваліфікувати як ядерний тероризм із нотками шизофренії.
Атомні електростанції, вони не проєктувались на ведення військових дій. Присутність військових на такому об'єкті – це великі ризики догратись до достатньо великих наслідків.
І наслідки таких ігор Росії на ядерному об'єкті вже спробували прорахувати у Держагенції з управління зоною відчуження. Експерти зазначають, що у 6 реакторах та сховищі відпрацьованого ядерного палива на ЗАЕС у 10 разів більше палива, ніж було у 1986 році на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції. Тож і наслідки від такої катастрофи можуть бути у 10 разів трагічнішими. Відтак площа потенційної зони відчуження становитиме близько 30 тисяч квадратних метрів. Радіаційне забруднення розповсюдиться на територію площею як 3 України. І постраждають найбільше Європа, Україна, Росія і Білорусь. Загинуть десятки тисяч людей. Більше 2 мільйонів доведеться евакуйовувати, а кількість ліквідаторів перевалить за 1 мільйон. Разом із тим Запорізька область стане непридатною для життя, а Дніпро буде забруднений на неосяжну кількість років.
Масштаб може бути вкрай неприємний. Це все-таки найбільша в Європі атомна електростанція, 6 реакторів, гігантська кількість радіоактивних матеріалів дуже різних типів.
І це велика небезпека.
І про неї вже 5 місяців говорить українська сторона. Однак світова спільнота поки належним чином не відреагувала, переконує колишній головний інженер Чорнобильської АЕС Микола Штейнберг.
В случае, когда возникают критические ситуации в области ядерной энергетики, в области контроля распространения ядерных материалов, МАГАТЭ, генеральный директор, либо Совет управляющих обращаются в Совет Безопасности Организации Объединенных Наций с требованием провести заседание Совета Безопасности ООН. Прошло полгода, и никакого Совета Безопасности никто не проводил.
На жаль, міжнародне право не є настільки розвиненим, щоб мати змогу реагувати на такі критичні ситуації, як в Україні. Проте зараз відбувається конференція країн-сторін Конвенції про нерозповсюдження ядерної зброї, ядерних матеріалів, і це питання буде винесено також на розгляд.
Та вітчизняні експерти розуміють, що з такими темпами реагування від міжнародних організацій далеко не заїдеш, бо механізми ще не пропрацьовані. Цивілізованій Європі, схоже, досі складно повірити у те, що рашисти настільки відсталі, що всерйоз заявляють про підрив атомної електростанції в центрі Європи. Тож Україні нині потрібно формувати коаліцію країн-партнерів у цьому питанні.
Це там і такі держави, як Південна Корея, Японія, Франція, Велика Британія, Сполучені Штати, Китай, в тих стран, які розуміють, що таке атомна енергетика, це така зробити коаліцію і на міжнародному рівні, на рівні МАГАТЕ давити на Російську Федерацію щодо виведення військ, боєкомплектів зі станцій тяжкого озброєння.
Бо змусити рашистів вийти із Запорізької АЕС боєм – не варіант. До того ж, експерти не можуть дійти одноголосного вердикту стосовно того, хто юридично відповідатиме за аварію на станції, бо розміщена вона хоч і на окупованій, та все ж на території України. А от загарбники вже того самого дня, коли оголосили про замінування ЗАЕС, повідомили ще й про початок підготовки до так званого референдуму щодо приєднання окупованих територій Запорізької області до Росії. Тож експерти у таких заявах вбачають ще й блеф, бо ЗАЕС у разі тимчасової окупації цих територій все ж знадобиться для живлення не тільки Запорізької області, а й Криму, з яким уже починають відновлювати лінії електропередач. Утім, ризик підриву або провокації на ЗАЕС, який може вийти з-під контролю, все ж відкидати не можна. Варто лише згадати, як рашисти рили окопи у Рудому лісі в зоні відчуження.
Готовиться надо ко всему, к чему, к самым худшим вариантам. Ну, такая обезьяна сегодня с бомбой, так сказать, издевается над всем миром.
Юрій Пугач, Лідія Середюк та Олексій Тищенко, 5 канал.